У вас, оця наша павутина, пам'ятаєте, наша е, геніальна операція, вона вплинула на рішення Америки хоч якось е, е, нашими руками руйнувати те, що їм треба?
Да. М, Я тебе хочу сказать, да, вони, вони прям, вони даже в чому-то испугались, э, насколько ми якісь, м, м, ми в їх глазах були мудрі. Ну, то есть не ми, а наші спеціалісти. Вот мудрі. І вони приховали, да, або, е, <laughs> короче, е, дивися, вони вирішили нам дозволити, ем, е, завдяки цій паутині вони вирішили нам дозволити бити, ну, те, що ми хочемо, поняв, тільки з использованием таких хитро, хитрих планів. Не напряму, просто летить та й все. Вот так от.
Мгм. Интересно. Интересно, ребасеньки. Мені кажеться, що якось ти все-таки ця павутина й була поворотною якоюсь ситуацією, що ми наче в новий
Да, да, да. Да, потому що вони, получается, ось уже э, ну, отошли, скажем так, от партнерства с Россией, так, от такового. Поч- Почему? От, і вони вже дали, все, руште, все, вже нам це не интересно. Ця страна нам не очень интересна, вот так вот скажем. То есть ми максимально з нею, е, з нею вже, ну, денег заробили, вот так вот скажем.
Мгм. Або поділили. Давайте так, заробили, або вже поділили. Е, любасеньки, я надію, що ви поставили лайк, бо у мене в гостях Лана Александрова, чарівна. Підпишіться на її канал, обов'язково і на інший канал з віршами, бо ми дуже любимо мистецтво, і що, і що ефіра в кінці Лана читає свій вірш, і сьогодні буде так само. Підпишіться на мій канал, на мій телеграм, на мій інстаграм і запрошую всіх на мій курс «Зіронька Сяй», де я вас навчу говорити публічно, стати блогером, ведучим, відкрити себе, відкрити рот і почати заробляти цим гроші. Ланочка, е, Жанна питає, що ж таки все-таки дадуть ці п'ятдесят днів, які дав Трамп Путіну?
М.
От що вони дадуть Україні? А вони знову поржали, чули?
Що дадуть в Україні?
Та ми вже чули про двадцять чотири часа, про двадцять днів. Що ми...
Ну да, он щось ото я возьму, я скажу, я... Э...
Він актер, він актер хороший, він такий прям медійний.
Не, ну то він актер. Знаешь, я тебе хочу сказать, вот до Трампа надо идти учиться, э, как можно говорить много о ничего.
Ні о чому. Да, талант, це талант, да.
О ничего. Вот так вот. То есть воды, водный мастер, я б сказала.
Молодець. Він знає, він, знаєте, він понімає правила гри, поняли? Він понімає, як устроєний цей шоу-бізнес їхній.
Да, да, да. От именно шоу-бізнес. Ну давай, що ці п'ятдесят днів е, дадуть Америці, да? Чи кому?
Да. Ні, Україні. Він, він ж для чогось їх вів.
Що ці п'ятдесят днів дадуть Україні?
Ми розберемо.
Що дадуть Україні оце, що він п'ятдесят днів жде?
Це що? Ну, дивися, ось нова зброя. Да, є ось нові договорняки, зброя, тралі-валі. Це да, ресурси, ресурси є. Дальше, дальше. Буде нам очень тяжеловастенько, потому що ми не все будемо понимать, не все будемо бачити, да? М. І ще що десь треба нам за- ну, буде стримуватися. Так, далі, що це таке? Так. Якась робота у нас буде начина, ну, проводитися далі. Е, і ще що, ми м, откажемося від каким-то переговорам, на які ми надіялися з кем-то, да, на когось ми покладалися. От, і у нас є. І що ще? Карта мага, ось якісь ці королі будуть там щось нам е, розказувати. Защита. Карта возвращения. Я тебе скажу, ніхуя воно не дасть. От знаєш, говорили, балакали, сіли ти заплакали.
Мгм.
Тобто, оце що не да, у нас єдине, що да, ми, ми отримаємо якусь зброю, да, там ото мітинги ото за території, да, нам насиплять якоїсь этой самої, але, е, понимаешь, нам цю зброю насиплять, ну от вона вроде її много, да, но м, вона якась, їй там надо, ще до неї щось надо, чи спеціалістів, чи надо буде, чи надо побольше, чи надо раніше було, чи надо щось дозволити, чи, ну, то есть как-то вот, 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 вот я би не сказала, що прям капець.
Конечно. А ось о Наталя п підказує нам, може, він дає рашці час закінчити окупацію десь або просунуться десь. Він каже, типа: "Володя Путін".
Він дає їй возможность, він там же ж, этот, Путін анонсував новий наступ.
Да, да.
І він дає возможность, що, слушай, скоро ми тебе будемо брати, ну, типа, за горло, поэтому давайте, що ви там порішали забрати, давайте забирайте, потому що на, тій, на, на этой прекрасной ноте мы, так сказать, и будем заканчивать. Понимаешь, вот о чем я. Поэтому, э, да, да, він дає возможность їм ще щось отжать, то, що вони хотіли.
Мгм.
Но, прав- но вопрос в другом. У них не получится это сделать.
Я тоже це думаю так. Окей, що дасть ці п'ятдесят днів Росії?
Россия. Що дасть ці п'ятдесят днів Росії? А щось вони будуть чимось обмежені. Далі буде якась брехня. Прям вони, я даже більше скажу, щось якась буде брехня, от вони чи будуть якийсь інформаційний фронт будуть розганяти, чи що, поняв, багато-багато брехні якоїсь буде.
Да.
Що дасть? Продовження, їм партнери дали можливість продовжити роботу. Ось от прям карти випадають в мене, так?
Мгм.
І вони, да, будуть реально питатися. Но прикол, знаєш в чому? Я не знаю, яким образом їх е, Поставки зброї, отут в мене башня. От вони розрушаються.
Тобто Росії не будуть постачати зброю?
Ну, по крайней мере, не все, що йому надо, будуть постачати, або не таке, або щось. От я не понимаю.
Хорошо, питаємо так, чи паралельно з цим, е
Может быть, еще другое, может быть, еще по-другому. Мы можем читать, що е, поездка за ресурсом е, розіб'ється вщент. От як це?
А.
Возможно, це наступлення їхнє розіб'ється, потому що ось у них і десятка мечей, і башня, у них всі херові карти випадають.
Хорошо. Чи
Прям вот, вот, вот большое толстое нихера. И прикол в том, что и дальше карта бумаги, закона, документа, договора, э, постановления, щось от таке. В конце концов.
Мгм. Тоді я вас питаю, т ба ця Америка паралельно домовилась з тими країнами, які постачали Росії зброю, обмежити це, бо буде їм херово?
Що, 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 а ну ще раз. Чи домовилась Америка не постачати зброю Росії, да?
Домовилась. Тим країнам, які по типа типа бо б поставили якийсь ультиматум, тому що оці мита, які про які він сказав, вони будуть ро е, які він планує ввести чи не введе, неважливо, вони будуть торкатися тих країн, які ведуть з нею торгівлю.
Ага.
Поняли? Залякав, може.
Я просто не понимаю, як мені надо що спросити, надо який вопрос надо задати.
Чи домовилися США зі з тими країнами, які д постачали зброю Росії, не постачати її або обмежити?
Ну да, у мене перша карта, да, імператора, вони контролюють цей вопрос. Уменьшить, скорее всего. Вони не то, що, вони, ну, тут нельзя сказать слово «домовились». Домовились — це коли ми на взаємовигідних умовах, понимаешь? А тут таке, як то ультиматум, что ли. Це трошки не про домовляння. Якщо випадає імператор, це значить, я контролюю этот процесс, я приказую, я тут командир. Вот о чем я.
Е, одне питання маленьке, а потім перейдемо на Дніпропетровську область, про яку сьогодні багато пишуть. Я вас питаю, чи правда, чи відповідає дійсності, що Китай переміг в тій заворушці, в маленькій війні між Індією і Пакистаном?
Чи правда, що Китай переміг о, між е, заварушки між тим і тим, да?
В тій війні, що була між Пакистаном і Індією.
Чи правда, що... Як Китай, що він в цій війні? Ну, да, тут есть, да. По крайней мере, да, да. К- Тут колесниця якраз випала, да.
І Да. А я вас питаю, чи правда, чи відповідає дійсності, що він показав Америці, що його зброя краща, ніж американська?
У мене тут кра- карта сили випала. Сила — це про зброю.
Мгм.
Це про зброю якраз. І про десятку пентаклей він якраз не, не тільки е, Америці показав, ну, всім цим фінансовим кругам, а військовим показав, що ми круті, ми крутяцькі.
Да. А чи по
Попрошу нас, як то кажуть, ну, с- не, да, не скидувати со счетов, вот так от скажу.
Уважаю. Лан, чи пов'язано оця, іменно оця ситуація зброї Китая з фактом надання зброї Україні і лупить по військових і енергооб'єктах Росії?
Та воно все взаємопов'язано, мені кажуть.
Ну да, ну ми ж дивимося, наче от нам же ж треба тоже понять для себе, що ми не просто якісь ложки живемо тут. Ми ми теж граємо уже якусь роль, що ми не просто так тут. Щоб хоч понімати.
Та ніхуя ми там не граємо. Подожди, що ми граємо? Давай по-чесному. Ми ніхера не граємо. Ми просто в даній ситуації, ми, ми пешки на шахматной доске, і нам просто ми з розряду пешек перейшли в, в розряд офіцера.
Ну, то це вже хорошо, повышение.
І ми тепер можемо не просто на одну е, ходити клітинку, а можемо тепер лупашити е, по горизонталі е, і на много клітинок. Вот. Но ми не...
Ну, це ж вже лучше. Ну, я считаю, що це вже лучше.
А?
Це вже не позиція жертва, це часть обслуги. То есть це вже не жертва, це вже люди, які работають, співпрацюють. Трошки мені кажеться, що це вже краще для нас.
Як, хто ми для Америки на сьогодні?
Да.
Ну, ми не жертва, але ми і для них не рівноцінні партнери.
Ні.
Ти ж дивися, як вони перетягують наших, е, наші хлопці, приїжджають до них вчитися літати на літаках, а вони їх просто тупо перетягують. Ну, які це нахер партнери? Це ж криси.
Ні, ні, ми не партньори.
Криси, які...
Ми не партньори, я не считаю, що ми партньори.
Вот.
Вони нас использують.
Ну, вони не бачать нас партнерів. Ми просто дві, с- от, знаєш, як то кажуть, ми для них, е, тобто вони, знаєш, як то кажуть, і нашим, і вашим, вот так от. І ми для них стаємо, вони від нас ждуть чего-то, вот, і ще що, е, даючи нам те, що, чим, ну, ми можемо захищатися, їм подобається, як ми це робимо.
Да.
І вони, в принципі, м, вони согласні на те, що ми должны свою територію оставить. То есть уже нам е, не кажуть, що капітулюйте, вже нам кажуть: ну ладно, хочете защищаться, защищайтесь, раз вы так считаете нужным. То есть именно вот так вот. Почему? Потому что э, наконец-то, изначально ми не були для них ресурсами, тепер у нас появився ресурс.
Да.
Це як ото, знаєш, мужик Альфонс дивиться і каже: слышь, баба, я, ну, ти- я думав, що ти нищебродка, та я з тобою не буду, ну, как бы там встречаться. Ну, я бачу, що тебе машина непогана. Ну, в принципі, в принципі, так уж и быть, можеш за мною поухаживать.
Да. Да.
Вот примерно вот так вот. Їм дуже важко скрити ці розговори, їм нравляться якісь наші спеціалісти при владі, при определенных, ну, не, при определенных этах.
Ну Мгм. Постав.
І таке впечатление, що вони даже, як у нас от закінчиться війна, да, і поміняється, наприклад, якимось чином влада, вони дуже багатьох туди е, ну, будуть, будуть красти, як то кажуть.
Конечно.
Притом, починають воєнних, заканчивая до економістів, бізнесменів, учених і так далі. Все. От. І ще що, і ще що, вони вже не бачать що війна призведе до повної розрухи України. Вони вже цього не бачать.
Мгм.
Вони бачать, що ми працюємо, їм це нравится, і вони такі: "Ну, давайте, дійсно, этот проект стоїть того, щоб його продовжати. Цей бізнес можна ще не закривати".
Ну Він окупається. Любесенькі, ми політика – це мистецтво можливого, і я вам кажу, що як ну, якщо вірить, що у нас хороша влада, я хочу, щоб вони використовували всі можливості ж для благополуччя м України. Тому що на цьому теж можна строїть гроші і розвивати Україну. Повірте, т все можливості, їх треба використовувати. Лан, на Дніпропетровщину. Ланочка у нас живе на Дніпропетровщині, вона з Кривого Рогу. І сьогодні я прочитав дуже таку страшну
Я тільки зробила відео і думаю, не буду викладувати відео про Дніпропетровщину, п- потому що сьогодні буде Костильов, я завтра викладу. І получается, если мы сейчас с тобой будем про Дніпропетровщину обсуждать, вот, то моє відео е, ну, пролітає.
А а ва ви там про що? Вообще дивились все? Повністю ситуацію, да?
Ні.
Ну, давайте тоді коротенько, щоб не не відкривати всі ваші карти, які ви зробили.
Ну, оккупацию дивилася, возможность оккупации и трали-вали.
Хорошо.
Вот это вот всі, всі дела.
<unintelligible>
Записывала вчора ночью, блядь, п'ятнадцять минут.
<unintelligible>
Думаю, не буду викладати, понимаешь, поэтому це буде моя робота насмарку, прям фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Тоді тоді ми ко ми, любесенькі, подивіться обов'язково Ланине відео про про Дніпропетровщину.
Да, я прямо це сьогодні, просто у мене получается с тобой эфир, потом эфир по городам, понял? Вот, а, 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 и, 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 а утром, э, ну, вчера вечером выложила там ефір, там, що був таємний вісник, да, і, і виложила. І получается, що у мене то немає трансляції, то куча, короче, цих відосів.
О.
І я, блін, хотіла трошки, ну, раз, раз це саме. Давайте про Дніпропетровщину, у мене окреме відео, і я вже прям сьогодні виложу, так уж и быть.
Всьо, да. Хорошо. Я не буду багато питати про Дніпропетровщину, але д в мене є два питання. Чи, е, я ось мене прочитав, мене прям затригернуло. Е, частина командирів Зе Се У каже неправду що роз щодо ситуації поблизу межі Дніпропетровської області, де росіяни активно просуваються вперед і далеко пройшли.
Ну, це правда. Вони далеко пройшли.
Мгм.
Ну, вони достаточно просуваються і достаточно, да. Що ти хочеш від мене почути?
Ця сі ну, я, <chuckles> ця ситуація купірується?
Е, Ну, купіруються, ну це тяжело очень. Вот так вот скажем. То есть ми знаємо не все.
Да.
Вот так вот тебе скажу. Це раз, во-вторых, е, ну, ну, як тобі сказати, ну, ї, в- її держать, но вони прориваються. Вот так от. Поэтому яка частина, що каже, я ж не знаю. Тут, ну, да, говорить, е, чи е, правду кажуть та частина командирів, які кажуть, що орки швидко просуваються. Правильно я розумію, так?
Ну, вони мовчать про це, вони кажуть, що вони не просуваються.
Вони кажуть, що не просуваються.
Ну, от дивися, є якийсь населений пункт. Я тебе даже більше скажу. Такий населений пункт, інтересна ситуація. Таке впечатлення, що е, в цьому населеному пункті от з одного краю орки, з другого ми. І постійно оце происходит движение. Хто куди? По кругу, поняв?
Мгм.
То есть, да, действительно, є якась брехня, про яку ми не знаємо. Ось карта вранья, про яку ми не знаємо. Сказати, що орки имеют очень успех, нельзя сказать. Сказать, що ми имеем успех, тоже нельзя сказать. Вот таке впечатление, що ми оце на цих гойдалках.
Е
Вот так вот.
Павлоград ви бачили окупацію?
Ні, я Павлограда не бачила окупацію.
О Боже.
Не, не було.
Мгм. Ну, бо що вони пишуть: найскладніша ситуація на ділянці Новохатське, Піддубне, Мирне, Пере Перебудова, Комар-Федорівка і Воскресенка.
Ну, да, ну, найскладнішій ситуації, ти не забувай, що це для нас е, слово складність, це щоб не зайшли. А для них найскладніша ситуація, коли, наприклад, в- в- поїхали на першу лінію п'ятдесят чоловік, а вернулися три і ранені.
Мгм.
От для них це складна ситуація. Орки не зайшли. Но, от і все.
Мгм.
Я розказую тобі те, що мені розказував, розказував чоловік з поля боя, ну, на Сумщині. Тут вот, каже, вісім заїхало на позицію, назад ми троїх трьохсотих забрали. Каже, поїхали тих забирати двохсотих, поле засіяно трупами. Вот і все. І це правда. Поэтому оті, оті піздуни, які сидять отам в коментарях і пишуть потім мені, що ви такое говорите, зачем, пошли ви нахер, іди, підніми свою сраку і поїдь туди на поле. Судя по всьому, що в тебе ніхто не воює, і ти сидиш тільки в коментарях і трендиш. А люди, хто, хто чиї там діти на полі лежать, і вони ждуть, що вони повернуться е, живими оттуда, вони по-другому це, і вони, люди повинні знати правду на самом деле. Ту правду, яка на самом деле есть. Та же сама ситуація важка, начнем з того, е, возвращаюсь обратно з командирів. Дуже розказують, як це все там хто-то десь наверху краде. Давайте почнемо з всіх командирів, які ні разу не були отам на, на тій, на, на тій першій лінії на нулі. Давайте почнемо з тих командирів, які м, тільки розсікають на джипах ось по городу тут. І фоткаються. Є такі, я знаю некоторых командирів там. Фотографіруються, отфотошоплені. Отам на Інгульці є такі жеребило. От, кажуть люди, це не я кажу, це люди кажуть. Фотографії отфотошоплені. І все.
М, чи є в росіян ресурс?
Ось Вікторія пише, в двадцять третьому году розповідав, з батальйону дванадцять лишилось. Правда, правда. І в мене в друга теж так само. Я просто не розумію, скільки там, ну, в батальйоні цих людей. Ну, осталось, да, фиг да нифига. Вот это тяжело, вот это да, потому що, ну, е, е, немає, от, наприклад, ті ж самі дрони, от это все, от їх немає. Як казав там, е, хлопці казали, давайте воювати дронами, не людьми. Вот это другий вопрос.
Да, ми ось тільки купили, е, бата- батарейки до, до сотні дронів і ще дрони для F P V, щоб пацани сказали: "Діма, ми без них вообще не можна, ми нічого не можемо робити". Росіян скільки F P V, що у нас і, і такого нема. Тому, любасики, кожен ваш донат на Збройні Сили підтримує наших військових і береже їхнє життя. Лан, за ці п'ятдесят днів росіяни зможуть захопити частину Дніпропетровської області?
Що таке частина Дніпропетровської області? Якісь населені пункти, якісь села, наприклад, от, да, вони можуть туди зайти.
Ну.
Тут как бы я не можу, на окраїні міста, чи це на окраїні, е, як воно називається, е, області, вони можуть, е, да, зайти в якусь, ну, в якесь село, села.
Мгм. Області. Області. Да. Мгм.
Крупні города, е, ну, не будуть окуповані. Поняв?
Да.
Вот это вот так. Вот. Но я хотела бы еще раз э, уточнить м, таку одну вещь. М, Очень часто ми, коли дивимося на карти, це імовірний прогноз. Прогноз, який, е, який сьогодні, і це я кажу не, даже не для тебе, це я кажу, мабуть, для тих глядачів, які, які, може, перший раз дивляться чи ще щось таке.
Да.
Вот. І я м, е, хочу сказати, що сьогодні от карти лягають отак от. От. І очень часто, коли от, е, карти лягають хорошо, да, у нас люди як то розслабляються і перестають що-либо делать. Не донатять, не делають енергетичні практики, не моляться, не магічать, там, я не знаю, нічого не делають. Да? От. Там оце тільки вздихають, як той казав, і переживають. В итоге потім раз, і, і ситуація змінюється на худше. Понимаете? І да, поэтому, граждане, я понимаю, що тяжело, я понимаю, що н- устали, но ми не можемо розслаблятися, якщо ми хочемо дійсно зберегти країну.
Розслабляється булка.
От не можемо. От, ну, приходиться постоянно, прямо от постоянно, да, от ежедневно е, робити цей, оці, оці, цей захисний купол, робити правильно його, не так, як я кажу, як ти робиш? Вона, я бережу свого цього, як ти робиш? Ну, я таку уявила, з чого ти уявила, з чого ти делаешь? Її надо делать, купол – це енергетична практика, то есть це надо делать з енергії, це надо, щоб у тебе до хера енергії було. Ти, говорю, знаєш, як цю енергію набратися, щоб з неї зробити? Ні, а як же ти купол робиш? Я таку представила.
Мгм.
Ну, понимаешь, це все равно, що в мене немає, каша із топора називається. Ось є вода, ось топор. Зварила і думаю, чому вона така недобра? Вот примерно то же самое.
Треба вчитися, треба вчитися розвивати свою енерг- енергетику, от, і цією енергетику, бо саме на енергетиці построєна вся магія, от, і цією енерге- енергетикою потім вчитися. От в мене, наприклад, є м, прекрасніший ритуал, називається енергетичний шар, коли можна робити снаряди не, не з, тільки з е, металу, а можна робити снаряди зі своєї енергії і лупашити е, цих козлов, так сказати.
Мгм.
Не знаю, як, як правильно виразитися, щоб не ругатися.
Да, любесенькі. А ну у вас же ж на каналі є <unintelligible> там ви розказуєте методика, як там приходить, що заходить, куди.
Вот. Понимаете? Я все розказую, все, що людям треба, це треба прийти до мене на канал і стати спонсором, там сто гривень це спонсорство, но там відкриваються куча-куча практик, куча практик, які для людей, які хочуть робити, тому що якщо людина хоче, пойміть правильно, безплатно нічого не цениться.
Так.
Я вже проводила експерименти, три роки все було безплатно відкрито і практично дуже мало людей почали, ну, цим работали. Як тільки вже воно пішло по спонсорству, хто там мені ще починає дзвонити? Та ёб твою мать, куди ти наярюєш, блядь, в мене трансляція, а воно дзвонить. Халера б тебе набрала. Диви, пісь ти провались. Ру- Люди, вибачте, ну, ну це б вбила б за це.
Отак от. Отак от в кінці місяця у нас було.
Да.
Але сит подивіться у Ланочки. Це сьогодні вийде відео чи коли?
Да, я вже після тебе зразу загружу відео за Дніпропетровську область, раз ти там не втерпеш тобі. Поэтому подивитися.
Ні, ну я ж не <unintelligible> таке відео буде. Е, любесенькі, ви, ну, дійсно, там складна ситуація, будемо розбирати наступні рази. Е, просто теж не, ну, знаєш.
Там, там буде відео якраз про поділ України по Дніпру, по правому берега Дніпра, що, де, як, от про все.
Мгм. Ну що, бачите його?
То, что треба, каждый решает себе сам. Ну, та что ж ты такая решающая, пипец, э, москворота, не можеш зробити нормально тоді. Мені так нравится. Каждый, що требує, рішає. Причому тут рішає? Я розказую, як правильно робити, людей учу. А як тобі не треба, то, і- то сядь собі мовчки і сиди. Не треба мені писати, груба я чи не груба. Я справедлива. Це по-перше, по-друге, я ж тебе, Єлена, не, не яка ти там, Ємеленська чи яка ти там, не оскорбляла, правильно? Чого ти прийшла мені тут розказувати, яка я? Я, може, і груба, Єлена Вселена, а ти тупа. Це різні речі, повір. Лучше бути умним, но грубим, чим тупим і отам сидіти і писати е, хамовиті коментарі. Все, вийди нахер отсюда.
Мгм. Коротше, подивіться у Ланочки відео по Дніпропетровщину.
Все.
То що там по ви бачите цей поділ по Дніпру?
Не, ну, блядь, я сейчас расскажу в тебе все по, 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 в этом самом, нахер тоді це відео?
А!
Ну, ну, Діма, ну, не надо, не, не будь Еленой Вселенной.
Це затравка. Це ж затравка починається мені.
Не...
Я вам затравку роблю, вона мені каже.
Так, если я тобі сейчас скажу, ти знаєш, що я не вмію <clears throat> разговаривать вот этими окольными, я сразу раз и ответ выдаю.
Оце вже.
Так який смысл тоді буде дивитися е, цю, е, мою эту, если я сейчас тут расскажу ответ весь?
А Скільки відео триває? двадцять минут?
Я ж, ну, я ж ти знаєш, що я вот эти всі предварительные танцы, я їх не вмію робити. Я сразу раз, два і ну, в дамках. Вот и все. Так, давай вірш читать и, и расходимся к ебані феї.
Давайте вірш. Вірш, давай. Давайте вірш, бо люди будуть дивитися Владимира Петровича.
Бо, бо сейчас еще одна овця вилізе с оскорблением и получит свою порцию матюків.
А потім будуть плакати, що я їх не.
Ну, потому що, <clears throat> потому що не, я скажу тобі так, я ось вже відкрила якийсь вірш, була приготовила, понимаешь, оно ж тяжело читати, я тобі скажу. Это, о, ось оце я хотіла вам вірш прочитати, він такий коротенький, маленький, але ви знаєте, всі, хто мене знають, да, я, я как би нагадаю, да, що я ж пишу вірші, це в мене друга збірка вийшла. От.
Да.
І перші вірші в мене були написані, ну, для воїнів АТО, хоча це війна, і в Африці вона війна, ну, неважно. От. І я писала тоді вірші, і вони ж вийшли в першу і в другу збірочку. І це було в п'ятнадцятому році. І ви знаєте, і я е, скажу так, це ми тоді з нашими воїнами, які побували в полоні, ми приїхали в школу до дітей, е, там зібрався великий зал, е, ми як волонтери, наші воїни, хто був, і, і я на цьому фоні написала вірш, хочу вам прочитати. Він такий простий, простий, ну. Горять оченята, відкриті серця, і тиша врочиста у залі. Стоять дітлахи в час промови бійця, не зводять очей від медалі. Спитали, а як у полоні було? Наївне питання малечі, від спогаду в серці бійця запекло, і щось наче впало на плечі. Було і емоцій, і різних думок, але головне пам'ятаю, щоб вижити, згадував всіх діточок, бо знав, саме вас захищаю. Чийсь схлип розірвав навпіл тишу дзвінку і каменем в душу запало. Біляве дівчисько сиділо в кутку і щиро так чисто ридало.
Хороший вірш. Я їй казав, що їй треба робити книжку для дітей. Давно казав. Все, я вас обнімаю. Дякую всім, любесеньки. Сьогодні ми на гості на моєму каналі була Ланочка Александрова. Ланочка, дякую за прекрасний ефір. Любесеньки, донатьте, підписуйтесь, коментуйте і на зіроньку сяй до мене, і до Лани на Таро. Пока. Пока.
Пока-пока.